Доброго дня. Тільки що пробував вийти в прямий ефір, але щось мені злетіло. Шановне панство, маю для вас таку інформацію. Зараз наша компанія «Море Турів The Best» проводить акцію. Якщо ви до Миколая, а Миколая цього року буде 6 грудня, придбаєте в нашій компанії будь-який тур від 5 тисяч гривень, це може бути тур Україною, ну, від 5 тисяч гривень, недорогий тур, то маєте можливість прийняти участь в акції. А що там буде в тій акції? В тій акції у вас є можливість також виграти тур або в Закарпаття сировинний тур, або тур в Східницю, або тур Карпатський трамвайчик. Тобто ви купуєте в нас тур і приймаєте участь у розіграші. Розіграш відбудеться на Миколая 6 грудня через рандомний сайт. І три щасливці отримують ще повністю безкоштовно, як за 1 гривню, бо там так треба, <laughs> щоб не сплачувати лишні платежі. Тобто за 1 гривню ви маєте можливість придбати в нас, отримати подарунок тур, чи в Закарпаття сировинний тур плюс спа, чи в Східницю тур, чи тур, тобто це дводенний тур, дводенний. І третє місце в нас це є Карпатський трамвайчик, це ранком виїхали зі Львова автобусом і вечором приїхали. Все оплачено нашою компанією. Так що, якщо ви і так плануєте придбати тур, то придбайте його у нас, тому що ви ще й отримаєте можливість ще один тур додатковий подарунок. Що для того необхідно, шановне панство? Для того необхідно зробити наступні речі. Над цим чи під цим відео буде посилання на нашу сторінку в Фейсбуці. Ви маєте туди зайти, під цей пост лайкнути на сторінці в Фейсбуці. Далі виділити через собачку мінімум трьох своїх друзів, щоб вони побачили про цей пост, і репостнути собі нашу акцію на сторінку. Все. Ну і придбати в нас тур, звичайно, від 5 тисяч гривень, будь-який тур. І ви приймаєте участь у розіграші. Так що, якщо ви плануєте відпочинок, то от зараз, до речі, то ж не обов'язково, що ви зараз маєте поїхати в листопаді. Головне, що ви оплачуєте його в листопаді. А що зараз взагалі люди купують? А люди зараз купують наступні тури. Зараз, ну, Єгипет круглий рік купують. Потім що ще люди зараз купують? Люди купують зараз екзотику, почався сезон екзотики. Це можливість поїхати на різні острова, там Балі, Мальдіви, Сейшели, Шрі-Ланка, це до екзотики відноситься, Занзібар, Танзанія, Кенія, Мексика, Домінікана, Бразилія, Канари, Мадейра острів. Тобто все це до екзотики відноситься, все це люди зараз нас бронюють. Звичайно, що тури Україною, тому що багато людей не мають виїзду. Звичайно, що можна придбати собі тур в Об'єднані Арабські Емірати, або зараз є сезон екскурсійних турів автобусних Європою. Ну, ясно, що вильоти не з України, бо з України нічого не літає, це з Польщі, з Румунії, з Молдови в основному люди зараз вилітають, або автобусні тури екскурсійні по Європі. Тобто будь-які тури в нас придбали. А, і, до речі, вже почали бронювати в нас навіть тури на весну, літо 2024. На наступний рік вже зараз є можливість. Що воно дає, таке раннє бронювання? Ну, по-перше, це значно дешевше. Зараз нульова стадія раннього бронювання, бо з 1 січня вже чуть ціни виростуть на це. А зараз там взагалі до 60% дешевше можна придбати, чим в сезон. Тому, якщо ви зараз хочете забронювати, там 30% треба заплатити вартості. Ви маєте можливість тоді значно дешевше відпочити весною і влітку 2024 року. Або зараз тури, гарячі тури, або раннє бронювання, от зараз вже почали бронювати люди різдвяні і новорічні тури. Отже, ті, хто підключились чуть пізніше, шановні друзі, чи ті, хто будуть бачити в записі, значить, в нас акція до Святого Миколая. Придбай один тур у нас до 5 тисяч гривень і отримай інший подарунок. Це є тури в Закарпаття, до Східниці, тобто тури Україною. Ви маєте отримати абсолютно безкоштовно участь в розіграші. Це просто треба зробити лайк, репост і в коментах виділити трьох друзів. І ви приймаєте, ну і придбати нас тур в цей період. Їхати коли завгодно можна, головне оплатити. З 1 листопада акція триває до 5 грудня включно. Ось така в мене новина для вас, так що плануйте свій відпочинок заздалегідь, оплачуйте його в листопаді і отримуйте додаткові подарунки від компанії «Море Турів - The Best». З вами був Любомир Ванько, будьте здорові, до побачення.